Вітаю, мене звати Тетяна Висоцька, і цього тижня я працюю у Європарламенті, буду висвітлювати основні події звідси у Страсбурзі. Сьогодні буде дуже цікава вже відразу подія, відразу в перший день відкривається сесія о сімнадцятій нуль нуль, і перше питання порядку денного – це дебати щодо вотуму недовіри Європейській комісії на чолі з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Хто подав подання щодо вотуму недовіри? Це дві великі фракції, великі групи Європейського парламенту, група лівих і також група «Патріоти для Європи», яку, власне, сформував і створив угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан та його партія Фідес. Що хочуть ці групи? Вони хочуть відставки фон дер Ляєн і, власне, вони говорять про те, що фон дер Ляєн не справляється зі своїми обов'язками, вони критикують угоду з, зі Сполученими Штатами, яку фон дер Ляєн ухвалила, підписала буцімто без, без дискусій, без узгодження з національними парламентами. Також критикують угоду Європейського Союзу з державами Латинської Америки. Група Орбана також не задоволена політикою щодо міграції, тим, що мігранти прибувають на територію Європейського Союзу. Україну жодна з, жодне з подань не згадують, але тим не менш ми знаємо позицію групи Орбана щодо України. Також, можливо, про це будуть говорити. І отже, сьогодні відбудуться дебати, а голосування щодо вотуму недовіри буде у четвер. Сьогодні Урсула фон дер Ляєн і весь склад Європейської комісії прибудуть у Страсбург, тому що це таке правило. Якщо обговорюють вотум недовіри, президентка Єврокомісії має бути тут. Так що буде цікаво, послухаємо. Ну і прогноз такий, що все-таки фон дер Ляєн збереже своє крісло, бо в неї є більшість у Європейському парламенті. Тим не менш буде цікаво послухати критику від євродепутатів у її бік і як вона на це реагуватиме. Тож в ефірі Слава ТБ. Слухайте, я буду включатися в новини, буду включатися в аналітичні програми і розповідати, що тут відбувається.